Вітаю! З вами на зв'язку компанія AsicFix. І у нас сьогодні огляд двох флагманських е, моделей від компанії Bitmain. Це S двадцять один на сто дев'яносто п'ять терахешей та T двадцять один на сто дев'яносто терахешей. Зовні два асіка подібні один на одного. Сама головна відмінність – це у T двадцять один блок живлення більший за розміром. У S двадцять один блок живлення використаний однофазний із роз'ємом P тринадцять. Це, по суті, роз'єм ватсмайнерів. Також ми зняли радіатор, щоб подивитися чіпи, які використовуються всередині. А тут чіпи у S двадцять один використовуються B M тринадцять шістдесят вісім P тринадцять. Контрольна плата побудована на процесорі Amlogic з мікро ю ес бі портом. Сама головна відмінність – це великий, важкий трьохфазний блок живлення із роз'ємом під вилку P тридцять три. Це модель T двадцять один. Хеш-плати у цих моделей досить подібні. Під капотом у T двадцять один знаходяться чіпи B M тринадцять шістдесят вісім А А. На сьогодні це самі найенергоефективніші майнери на повітряному охолодженні сімнадцять і п'ять та дев'ятнадцять і п'ять джоулей на терахеш. Насправді у цих асіків багато подібного. Похожа система охолодження, хеш-плати на алюмінієвій основі, контрольні плати одинакові, но є основна ключова відмінність – це система живлення. Нагадую, у T двадцять один трьохфазне живлення, у S двадцять один однофазне живлення. Ще одна цікава відмінність у T двадцять один – це можливість розігнати на заводській прошивці до двохсот сорока терахешей. Однак енергоефективність у режимі розгону двадцять два джоуля на терахеш. У звичайному режимі T двадцять один споживає три і шість кіловати. У режимі розгону ця цифра збільшується до п'яти кіловат, а фактичне споживання S двадцять один три і сім кіловата. При виборі між S двадцять один та T двадцять один слід орієнтуватись на індивідуальні потреби та умови експлуатації. Два асіка являються хорошим, надійним вибором у дві тисячі двадцять четвертому році. Нагадую, що дані асіки ви можете замовити у нас в компанії AsicFix. Дякую, друзі, що ви з нами.